Що ти, стиглий? Що ж не так з тобою, га? І їсиш, наче, і все нормально, і пролікували тебе. Доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники. З вами я, Сергій Шелудько. І мій сільський блог, ранок, неділя. Справляємося по господарству. І прийшов до наших самих найменших, до останнього виводка, до нашої мазушки, які ми дали шанс номер 2, провакцинували від парвовіруса і отримали такий результат. В принципі, можна сказати, всі поросятка нас задовольняють. От, в основному у нас всі кабанці. От, один от у нас отакий, він каже, останній у нас і народився. Такий з якимись дефектами. От, був у нього і поносик, трошки ми його лікували і підкармлюємо. Ну, не дуже. Один, один і ось другий. Сосків всім хватає. У нашої мазухи 16 сосків. Свинка невелика біла, але є тут у неї Йоркшир по мамкиній лінії. Можна вважати, що велика біла. І вона в неї фактично, можна так сказати, і пішла. Так що ті соски, які працюють, які поросята розсмоктали, робочі, ну а ті, що не смоктали, соответственно, вони перестали працювати. Ще колись запитували, якщо свинка приведе там двох-трьох поросят, то чи буде молоко в неї, коли вона приведе більше поросят, чи будуть працювати ті соски? Ну, вже неодноразово ми це діло тестували і показували. Так, молоко в неї є. В інших сосках, ну, тобто ті, що не смокчуться, воно перегорає і все, і воно далі собі працює. Так що отакі у нас пецики, начебто все нічого. Свинка сидить на стартовому комбікормі.
О, 10-30 на вітамінній базі Стандарт Агро, 4%. Там запитували мене, чому ти не користуєшся провітаном. Користувалися, ми починали з провітану, але ми брали також у Стандарт Агро. І на мішках там було написано СВТ, тобто це був ВМД замовлений Стандарт Агро. На замовлення робили під їхній рецепт, тому що там буває питають, там є там такий премікс, там такий премікс. Ну, дивіться показники і потім вже приймайте рішення. Під кожну вітамінну добавку є рекомендована рецептура, і по тій рецептурці потім вже готуєте собі комбікорм, наскільки вона потужна і наскільки вона зможе закрити ваше питання. Так що, друзі, такий невеличкий відеозвіт пацманів з китайського квартала. Батько їхній Макстер Володькін. Ну, доволі непогано виглядають. Ну, будемо надіятися, як головна задача наша дойти до відлучки і пройти оцю яму після відлучки. Вчора запитував мене хтось в коментарях, коли відлучати правильно. Ну, правильно, є на кожному комплексі, є свої правила, але ну, в основному відлучають на 28-й день. Так як на промисловості на кожну свиноматку закладено хоча б 2,5 опороса, її підтримують в період супоросності збалансованими кормами, ну а також в період лактації. Ну, роблять лактуючий комбікорм, це ми проти правил годуємо стартовим. І щоб свинки після відлучки потім зразу їли стартовий комбікорм. Ну, а ми відлучаємо, буває на 28-й день. От, наприклад, до Дрімки ми планували на 35-й, але в принципі 28-й день це було нічого, а вже 30-й вже почали свинку трохи підтягувати, і ми вирішили її відлучити на 30-й день. Тобто з 28 по 30-й день я проводжу відлучку своїх поросят. Підстеляємо зараз у свиноматки в клітці соломою. Свинка любить це все діло пожувати. Друзякам теж є чим зайнятися, вони гуляють, щось там жують, граються. Що там? О. Прийшла, трошки поїла, ні, не хоче їсти. Це як яблучко кинеш, яблуко, звісно, їсть. Свинка їсть, кількість їсть невелику, вона й в період супоросності їла невелику, але поросята всі живі, здорові. Тобто ще раз підтверджує те, що на БМВД Прегна, на якій я годую поросят, достатньо для такої свинки 3 кг в сутки. Тобто вона їх навіть не з'їдає. Вона їсть десь 2,5 кг, і цього достатньо для того, щоб себе почувати. Ну, а вона ще любить поїсти таку солому, да?
Солому, січку, щось там вибирає. Тобто воно більш для них як забаганка, як іграшка. Є чим зайнятися, є де поритися. О, якось так. Тепло квочки як працювало, так і працює. Тож працює лампочка, працює теплий коврик. Водичку п'ємо. Отака стоїть у нас поїлочка зелененька із пластику. Ну, доволі непогано. Просто шиворот на виворот знімаю. О, ті друзяки п'ють, навіть той маленький валерчик, він і п'є, і їсть, і смокче. Ну, звісно, задній сосок, ну, але це великої ролі не грає. По кастрації відпустив трошечки далі, завжди відпускаю, тому що, ну, не знаю, чомусь мені так краще. Я кастрирую і перев'язую канали. На одрив не працюю, хоч пробував. Ну, але в професійному свинарстві це робиться все на третій день. Так що такі невеличкі відповіді на ваші запитання по свиноматкам, що я роблю, і відеозвіт по маленьким поросятам. Якщо все нормально, то п'ятерко поросят поїдуть до хлопчини в Полтавську область, Кременчуцький район. Вони переселенці із Бахмута. Звати його, кажуть, Максим. Так що, друзі, якось так. На цьому буду завершувати свій відосик. О, так воно. О. Кому сподобалося, не забудьте поставити лайк. У кого є якісь запитання, пишіть. По картоплі, наче всім відправив, там ще пару чоловік у мене є. Хтось там писав мені, десь загубився в мене заказ у Вайбері. Один ще заказ залишився. Ну, а так, наче всіх закрили. Всім дякую за те, що допомогли мені реалізувати. Таким чином дали можливість трошки роботи для нової почти. Ну і такий получився оборот коштів. Ну, а ми вже частково десь їх відстібнемо туди, куди ми вважаємо, ну, що треба їх туди віддати. Так що, друзі, якось так. Ще по поводу кабанчика хотів би засняти. Я думаю, що вже буде друге відео. У мене є рижий кабанчик, якого ми оставляли для людини, але він трошки себе показав нехорошо після відлучки. Але я не сказав, що я його не буду продавати. Ми його не кастрували, він себе почуває доволі непогано. Я зніму відео і, можливо, буду продавати хрячка, от, риженького від нашої бімуськи. Ну, я не знаю, там ціну поставимо 3000 гривень, я думаю, його там вже більше 20 кг. Ну, якось так. Все, друзі, на цьому все. Кому сподобалися мої парасюшки, ставимо їм лайк, пишемо коментарі. Усім бажаємо миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.